Лучанин Юрій Коновал із перервами майже 3 місяці був на Євромайдані у Києві під час подій Революції Гідності. Там ми з ним познайомилися у лютому 2014-го після розстрілу Героїв Небесної Сотні. Тоді чоловік чергував на барикадах. Нині 55-річний Юрій Коновал, батько трьох дітей, розповідає, стежив від 21 листопада 2013 року за протестами проти рішення Кабінету міністрів України призупинити процес підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Спочатку виходив на Майдан у Луцьку, на одній з акцій побачив відео із побиттям студентів у Києві, що відбулося 30 листопада.
Прийшов з дружиною, з дитиною. Тут ми зустріли друзів, почали розмовляти, зацікавилися тим відео, що показували на екрані. Чесно кажучи, перше моє відчуття це було, скажімо, ну, гнів і обурення, скажімо так. Як таке враження, що принизили. Коли назвали Майдан Гідності, це назвали одночасно, я сприйняв це саме так, тому що саме це був от, захистити гідність.
На Євромайдані у Києві Юрій Коновал приєднався до волинян, які розташовувалися у Жовтневому палаці, виходив на протести. Розповідає про 18 лютого 2014 року, день, коли відбувалася мирна хода до будівлі Верховної Ради, де мали розглядати зміни до Конституції.
Вийшли всі, хто був, хто київляни вийшли, і люди, які просто приїжджали з коліс, прямо туди йшли. Бо я тоді ще навіть запитував, чи брати з собою якісь захисні там засоби, то сказали брати, а до цього казали не брати.
Юрій Коновал одягнув тоді саморобний захист із утеплювача під куртку.
Коли зірвалася там шумова граната, як я зрозумів, мені розірвало куртку на мені, але мене не пошкодило. На Інститутській намагалися атакувати Беркут декілька разів з комуніками. Змушені були під пострілами, під взривами гранат. Коли повернулися, то я побачив, що шеренга ВВ, вони вже підійшли впритул до кріпосного, до Маріїнського парку. Не можна було пройти туди взагалі. І вони щитом стояли, щоб не пускати людей. А Беркут в той момент атакував.
Тоді вдалося врятуватися завдяки тому, що з іншими протестувальниками забарикадувалися і перечекали в одному з під'їздів. Каже, на Майдані люди були готові віддавати життя за краще майбутнє.
Люди це розуміли і відчували, що треба бути до кінця. Єдине, що почалася війна, і це вже все. До кінця лютого я там десь був. Те, що ми можемо вистояти, це ще показав Майдан. Те, скільки людей це вийшло, з яким вони впертістю і рішучістю, я сказав би навіть, ми відстоювали своє право бути незалежним народом, нацією, державою. Росія не захопить Україну. Тут вона все рівно, те, що вона свої сили, вона не досягне. Я в цьому переконаний.
Зараз, каже Юрій Коновал, разом з дружиною допомагають армії, організовували збір теплих речей. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.